Спочатку починала маркером, тут можна іноді замітити чорні лінії маркером контури спочатку, ну саме ескіз. Потім декілька шарів ґрунтовки, це біла, це ґрунтовка, тому що вона краще лягає, ніж акрил. А потім акрилова фарба ось розведена, нею обвожу контури.
Мисткиня Катерина Зарицька розповідає, з чого починала розпис основи від реактивного снаряду. Каже, розмальовувати його почала тиждень тому.
Все почалось з одної квітки, я не малювала саму композицію, просто відразу все від квітки якось так заплелося. Це більше такий творчий процес, який складно пояснити.
За словами дівчини, якими візерунками дооздоблювати залишок від зброї, ще не вирішила.
Зверху, можливо, десь тут щось додам, а, а взагалі думала на, на цих частинках щось додати якісь квіти.
За основу, додає художниця, взяла розпис, яким раніше на Черкащині оздоблювали скрині.
Ми з моєю наставницею Галиною Володимирівною ходили по черкаським музеям, по фондам різним і знаходили якісь кусочки.
Сама ідея, розповідає Катерина, виникла, коли очільник благодійної організації «Зірка надії» запропонував надати роботи для аукціону.
Він запропонував зробити аукціон у Польщі, на який ми вже намалювали десять робіт, також приєднали старі роботи, допомагали моїй одногрупниці, моя подруга допомагала також.
До участі в аукціоні мисткиня вирішила додати ще й основу від реактивного снаряду. Його на прохання дівчини надали військові волонтери.
Взагалі була ідея розписати джавелін, але, на жаль, дуже складно дістати. Ми розписували гільзи також ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але просто так для себе. А це вже на аукціон, за який допоможе і військовим, і взагалі ця організація, ми збираємо гроші на те, щоб організувати дитячий будинок для дітей, які постраждали від війни.
Наталя Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.